Привіт, друзі! Сьогодні несподівано зранку я зрозумів, що в Канаді вже перевели е, годинник на одну годину вперед чи назад, не знаю. В общем, я не виспався, просинаюся темно знову. Виявляється, перевели ще з суботи на неділю, але ж з суботи на неділю я спав до десятої, то я цього не зрозумів. Не знаю, як я витримав сьогоднішній день. Дуже постійно хотілося спати. От. Але плюс то, що тепер ще пізніше ввечері темніше і можна, от щас я після роботи знову піду погуляю по парку. Але це відео не про парк, не про мою прогулянку. Я в цьому відео е, хочу показати вам цех, де я працюю. І не забувайте підписатися на мій канал. Сьогодні трошки буде про мою роботу. А поки ви будете дивитися відео, я хочу вздовж цього парку дійти до Океанської затоки. Яка сьогодні сонячна сліпуча погода, весна в Галіфаксі, в Новій Шотландії. Я зараз оце вийшов з нашого цех, цеха, зараз обідня перерва. Хочу вам показати зараз. Я, е, Ромчик мені допоміг, ми в суботу вирізали двері для моєї майбутньої кухні. Ось, дивіться. Ось, е, зараз це вони в мене в багажнику лежать. Двері будуть чорного кольору, і план такий, що сьогодні з Божою поміччю і з поміччю нашого супервайзера ми під час наступної перерви поклеїмо edge-banding, кромку на них теж чорну, і е, зробимо отвори для завісів, щоб е, можна було ці двері повішати потім вдома на мою кухню. Так що так, зараз ми приводимо трохи порядочки, робимо. Зараз обідня перерва і робимо порядочки. У нас в цеху буде офіс і у нас буде кухня. Зараз покажу вам, як це виглядає. Ось, привіт. Отут буде офіс,
Нічого не обідати.
а отут буде кухня.
Ну, то ж вони перевели вже перша година і не може поняти, яку годину вони дають поїсти.
Це Міч, а Міч? Це Міч. Так, тут у нас буде кухня. А тут ми працюємо. Якось я детальніше вам покажу свою роботу. Я ще мушу отримати дозвіл на зйомку від мого керівництва. І обов'язково вам покажу, що я роблю на роботі. Але так скажу в двох словах, що зараз ми збираємо меблі для клініки, для старих людей, там, де вони вже доживають свої останні місяці і роки. Ми робимо зараз для тої клініки шафи. А у нас є кавоварочка.
А тут поличка для мікрохвильовки, але е, зараз кабель до неї короткий сильно і не вистачило підключити там. Треба, от вона тут, треба нам якийсь подовжувач. Наша кухня. Поки що приблизно так, в спартанських умовах ми собі гріємо обід. Я завжди з дому собі. Взагалі в Канаді прийнято е, з дому брати, з дому брати собі обід, купляти собі судочки, щось готувати. Я собі готую на тиждень вперед, зазвичай. Потім не парюсь з цим. Потім сідаєш прямо так на робочий стіл і смачного. Я завжди собі готую рис, просто відварені курячі філешки і помідори, якась зелень. А в офісі зробили червону столешницю, стільницю і крутий офіс для якогось сутенера. Оце клей. Дивіться. Оце пістолет і зараз клеїмо. Так, розворачуємо і оце чотири двері я поклав одну на другу. Нам треба пройтися зараз кромку клеєм і пройтися edge-banding клеєм, дати йому пару хвилин висохнути і, і можна їх склеювати. Накрили картоном поверхню, щоб не забруднити. Ось так. І чотири кромки на протилежну сторону. І потім ми відріжемо. Потім на короткі торці теж ми відріжемо і поклеїмо. Треба натиснути, щоб приклеїлось міцно. Тому ми так зараз.
Воно вже давно приклеїлось.
Тепер ви, ви вже знаєте, я вже показував колись, ми мусимо обрізати зайве. І ось так. Бачите, спочатку ми наклеїмо на довгу поверхню, потім на коротку. Хоча це не значить, можна і навпаки робити. Просто треба все робити по черзі. Обрізаємо зайву кромку.
Ідеально. Бачите? Ось тут поклеєно. Дивіться. Ось я поклеїв кромку і чудово. Ідеально. Фух. О, ніфіга собі, куди я вийшов. Гляньте, яка вежа. Я вже... Я вийшов, я вже бачу воду, я зараз піднімусь і покажу вам океан. О, висока вежа. Гляньте, ось, ось вона затока. Через затоку з тої сторони центр Галіфаксу, а з цієї сторони затоки, звідки я прийшов, район Спрайфілд. Тут якась пані запускає дрона. Погляньте,
One way of getting a picture of big tigers, lions.
які леви. Я не знаю ще, що це за вежа, мушу це прогуглити. Дуже гарно. Отакі два леви біля входу. Гляньте, як круто. У кого будинки виходять, виходять до океану. Дуже-дуже гарно. Запарковані яхти. Тут дуже-дуже круто. Тут просто чудово і спокійно зараз. Такий спокійний вечір. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте, коментуйте і задавайте питання про життя в Галіфаксі, в Новій Шотландії, в Канаді. До нових зустрічей!